Вітаю вас, друзі! Миру вам та добра! В Дніпропетровській області, поки я хворів, заборонили риболовлю. Тому, щоб не порушувати закон, я сьогодні поїхав до тої області, де риболовля не заборонена. Нові чудові цікаві водойми чекають на вас в наступних відео. Сьогодні будемо вивчати цю водойму. Я тут ніколи не рибалив, тому сьогодні зі мною два комплекти і один з них твічинговий. Сьогодні будемо твічити воблери, яких я набрав купу коробок. І йдемо ставати на першу точку і будемо випробовувати наші уміння. Зараз, друзі, спробуємо. Два комплекти, нічого з цього, що на них є, немає в продажу, окрім шнурків і Daiwa Certate. Але це не моя котушка, сьогодні взяв її, щоб просто потестити. Ultimate до 18 грам і до 6 грам імпресів. Дуже кльові спінінги. 16 страдік мій старесенький вже стоїть. Зараз будемо де б його стать. Он молодий очерет росте. Зараз поруч із ним десь стану покидаю. Будемо шукати рибу. Тут, здається, є і окунь. Що це таке? І окунь, здається, є, і щука. А, це просто хтось кормиться там. Ні. Так. Що відбувається? Треба кидати, треба перевіряти. Бульбочки якісь побачив, треба пробувати. Не знаю нічого ні по глибинам, ні по приманкам. Ого! Нічого собі, та тут 3,5 100%. Мій ехолот каже, що 3,5 як мінімум. Можна покидати і навіть глибокі, з великим заглибленням приманочки. Зараз будемо пробувати. Друзі, вчора, переглядаючи погоду на сьогодні, планував, що з самого ранку буду ловити на 110-ті кавунчики з невеликим заглибленням, але все не так, як я вчора в собі в голові прокручував. По-перше, похмурий день обіцяли. Подивіться, ясно, сонце вже припікає, ще 6 година ранку. По-друге, вітер просто шалений сьогодні. І дійсно вітер сильний, але коли з траси спускаєшся до цієї водойми, ти опускаєшся до низини, а на висотах ви бачите кругом посадки. Тобто водойма дуже гарно закрита від вітру. Тому сподіваюся на комфортні та дуже яскраві, кльові умови для рибалки та шалений кльов риби. Глибина в першому місці моєї стоянки мене здивувала, це більше ніж 3,5 метри. Тому я взяв воблер невеликий, з невеличкою лопаткою. Це репліка на воблер від Duo, але він має тонучу версію, він дуже швидко пірнає. Тому зараз буду пробивати ним горизонти до 4 метрів. Друзі розповідали, що тут дуже багато коряг. У мене завжди з собою відбійник, рибалю я з берега чи з човна. Тому я не боюся знайти корягу, я її ціленаправленно шукаю, тому що біля коряг завжди крутиться хижак. Це аксіома. Якщо, звичайно, завалений ставок корягами, то, можливо, не кругом вони будуть, хижаки стоять, але якщо цих коряг не так багато, то це найжирніші локації для ловлі. Тому зараз обкидаю все по кругу навколо себе. Знайду коряги, затримаюсь тут, не знайду, піду шукати їх далі. Чи траву треба щось знайти, тому що це якась відверта ямка, мені здається, по першим відчуттям. Ну а там побачимо, можливо, це нормальні глибини для цієї водойми. Я тут перший раз рибалю. Робимо кілька проводочок, не затримуємося на одному місці, швидко, активно переміщуємося і поки ранішня година шукаємо хижака. Так, підняв з дна, коряг немає. Шукаємо, обкидуємо все і переміщуємося, якщо не знайдемо. Перша така цікава, друзі, постановка, і глибина, якір вимотав більше ніж 4 метри. Прям нічого собі. Ну воно і видно, що такі дуже зухвалі береги, дуже такі схили яскраво виражені, тому, можливо, це і нормальні для цих місць глибини. Зараз піду в затоку, спробую, там, де повинно бути менше глибини, знайду траву, можливо. Дуже чиста вода, дуже прям гарно. Середина літа, а водичка тут чи не цвіте, чи я не знаю, можливо, ставок живиться якимось джерелами. Але дуже чиста вода і дуже прям гарно. Подивіться, кругом у вас, скажімо так, ліс. Ну, наскільки його видно. Це посадки все, але виглядає прям як водойма в лісі. Друзі, як вам це пояснить? Ти їдеш на водойму, питаєш, які глибини, тобі кажуть, ну, до 1,5 метри. Чи я десь не туди проїхав, я щось нічого не розумію. Я третю постановку роблю біля самого берега, а глибини менше 4 метрів я просто не знаходжу. Але знайшов отакий чудовий воблер, це джампер 110 від Strike Pro. В диповій версії він заглиблюється, дай Боже, сьогодні кожній моїй приманці. Коли рибалиш на таких глибинах, кидаю його в самий берег, в саму стінку очерету і починаю робити проводку. Хочу зустрітися з корягою, чи з дном, чи з травою, чи хоч чимось. Ну просто якийсь це кар'єр, чи що воно таке. Глибоко кругом, страшне, просто жесть. Твічимо потихеньку, І шукаємо міляки. Тут зупинився, тому що тут такі штани. На штанах завжди я зупиняюся, прокидаю. Мости, штани, перекати – це все як золоте правило. Завжди треба опрацювати ці місця, а потім знайти коряги і в корягах надубасить риби. <laughs> Сьогодні, напевно, буде саме так. Гляньте, цей воблер пірнає за 3 метри під самим очеретом і хоч би хни. Ну просто немає дна. Оце так, оце водойма. Що буде далі? Я десь, напевно, просто заблукав чи що. Мене тут хоч не застрелять, йошкін кот. Немає щось нікого на воді. Треба рухатись кудись, щось робити, вже трошки якось аж не по собі стало. Друзі кажуть, ну до 1,5 метра глибини, йолки-палки. Ви бачили? Джампер ДР в самий очерет і дна немає. <laughs> Так, аба. Йошкін кот, ну як так? Так, другу годину вже на веслах обходив дуже багато. Місця дуже гарні тут. І ось знайшов корчики свої улюблені. Зараз зайду туди в закуток, спробую там. Картинки дуже гарні, поки що не було жодної покльовки. Правда, ще сьогодні на після обід дощ стоїть. Можливо, перед дощем, бо пара вже так крепко, не знаю. Але дуже гарно, не дивлячись на те, що риби поки немає. Картинка така поруч красива. Ух ти, от дав. Фух, ой, перша рибка. Це гарний окунь. Це гарний окунь чи хто це такий? Бачите, друзі, шукав, шукав міляки і таки знайшов. Перший кидочок чи другий, я вже трошки окунь. Хух, от дав. Ні, щупак. <laughs> Щупак. Малий щупак. На реалізера від Косадака. Тихенько. Оп. Все. Пливи, рідненький, дякую тобі за покльовочку. Перша рибка знайдена. Перша рибка на воблер. Ха-ха-ха. І вже не дарма сюди приїхав. Така потужна покльовка. Класна. Як дала, так дала. Треба її просто знайти, як виявилося. Реалізер. Соточка. Це репліка на Duo Jerkbait. Зелененький.
Кислотний, щука <laughs> дуже крупна. Ой, ну нічого, може знайдемо ще гарнішу. Покльовка була класна, потужна, дала, але я думав, що гарний окунь, так як окунь. Билась, билась і добилась. Щось там відбувається. В закавулочку цьому треба протвічити все. Ух ти, є! Та ти шо? <laughs> Блін, сход. Стоїть тут дрібна щучка. Зараз ми її спробуємо посмикати трохи. Клас. Бачите, як чуйка мене вела. Вела, вела, Сірік, шукай міляки, шукай коряги. І, здається, таки щось знайшов. <laughs> Так приємно, коли знаходиш результат. Це просто казка. Просто казка, друзі. На цей воблер дуже гарно у мене. Так. А ну туди ще. Хоп. Релізерчик. Ну подаруй гарну риболовлю. Подаруй риболовлю. Чуєчка вела мене до коряжечок, до мілячків. І привела перша рибка. Знайдена, покльовка. Гарні такі ударчики. Ух. Аби знайти ще крупнішу рибку. Зараз ми будемо старатися це реалізувати. Де ти? Ти ж тут є. Ти є тут. Тому давай покльовуй. Як це гарно. Як це тут, друзі, гарно. Є. Ух ти! Скажені щупаки. Ну що, хотів на міляки, прийшов на міляки. Зараз риба, у мене десь була спеціальна рукавичка, щоб тебе брати. Оп, іди сюди. Оце так щуки. Оце так. Ой-ой-ой. Виплигуєш з води, так?
Ух, ще один такий щупарь. Потужний, вже вимотувався. Клас. Перший раз на водоймі. Ох, і гарні місця. З цієї сторони дивишся, здається, що цей ліс, який обступає тебе з усіх сторін тут, такий безмежний, що він тягнеться і тягнеться. Там за цією посадкою, напевно, поля, але з цієї сторони, з води здається, що ти просто в джунглях якихось. Оті гілляки, які тирчать з води, ну просто краса. Дуже гарно. Куцай вам показує такі гарні місця, просто вау. Так, а я тим часом трошки покидав, була в мене пара покльовок на викиді. Покльовки азартні, злі такі, напевно, щурята дубасять, але хотілося б зловити тих щурят, тому що неначе скажена собака розриває того реалізюра. Бррр. Але підійшов ближче, чи нашугав рибу, чи наколов ту рибу. Затихла, не хоче поки що клювати. І от що я собі думаю, перший раз на водоймі розбираюся, де шукати ту рибу, і поки все, що я знайшов, а це 5 покльовок, пара дрібненьких хвостиків з цієї затоки. Вранці я стояв на штанях, і там велика така довга затока є, входить вліво, якщо повертатися назад до неї. І от що я собі думаю, напевно, треба все-таки кілометр той прогребти, повернутися назад і опрацювати ту ще затоку. Тому що з чистого з глибини якось не хоче клювати. Сьогодні оцей дощ на після обід обіцяли, можливо, перед ним щука така пасивна, але все одно тут же в мене п'яток покльовок було, тому якби не треба вішати носа. Повертаємося в ту затоку, трошки прогребти треба, підібрати знову приманку, і я думаю, що у нас якийсь результат буде. Бачите? Дуже цікаво тут рибалить. Рибалка починалась з того, що поставив крепко тонучий воблер, потім продовжив рибалку диповим воблером із під очеретом. Тепер ловлю на воблер з маленькою лопаткою, не тонучий, і доводиться спінінг піднімати, щоб він не чіпляв траву. Дуже різні глибини, дуже різні умови, поки що розбираюся. Повертаюся в велику затоку вдовгу, буду пробувати там. Реалізьор поки що єдина приманка, яка подарувала мені покльов. Дуже гарна величезна водойма. Щось я оце тільки перед дощем сюди попав. Оце не дуже гарно, але нічого. Ми ніколи не здаємось, завжди шукаємо свою рибу і будемо її знаходити. Далеченько треба прогребти, але нічого. Все ж таки головне результат.
Так, якщо немає її на глибинах, немає на міляках, ну як її тут не може бути? Ну не може бути, щоб її тут не було. Ну є вона тут стопудово. Значить, вона просто не хоче клювати. Або тут її немає. Хоча як її не може бути, якщо вона тут є стопудово. Так, головне, щоб дах не поїхав. А далі будемо вже розбиратися по факту. Ну не може її тут не бути. Як можна не клювати тоді на такі воблери? Перекидав воно купу всього, йошкін кот. Ось на цей ловив взимку гарно, кидав мокрий. Колектор літав. Може все-таки джиг спробувати? Мокренький колектор, гарненький. Не хоче. Зараз спробуємо. Ну, така от штука тут буває. Тому на масі не вийшло половить, блін, а дуже хотілося. Ай. Класика. Є. Ось вона. <laughs> Ось вона, друзі. <laughs> Вона. <laughs> Оце так, оце рибина. Так, що сьогодні за день? Тут глибини 2,5 приблизно метри. І глибина майже від самого очерету, але ні на що не можу зловити щуку, крім цього зеленого некрупного воблера. <laughs> Оце щуки. Риби, та ви просто тут якісь скажені. Тихо, тихо, тихо. Не треба тут оце балуватися. О, все, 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 все. Ох, і взяло так. Все, визволив. Отака маленька щучка, трошечки більше воблера, але клюнула. Затоку, ой-ой-ой, треба качати. Треба качати рибу, бо щось вона ну зовсім не хоче. Так.
Треба покачати рибку. То вона трошки шокована. Оп, пішла. Врятували. Ну що, друзі, теж риба. Дрібна, але риба. Ловимо далі. Дуже активно, друзі, переміщуюся по водоймі. Розібрався трошки. На береговій бровці, можна сказати так, треба ловити щуку, вона відзивається, але поки що дуже не крупна. А мені хочеться дуже крупно зловити, тому отримав кілька покльовок, дістав шнурка, розумію, що це дрібна щука тут стоїть, іду далі. Зараз промоніторю весь так ставок, десь, сподіваюся, знайду свою рибу. Іди сюди. Ух. <laughs> Ох, і сильна. Такий витвічив. Тільки що була теж така <laughs> покльовка потужна, друзі. Ну, руки пам'ятають. Ой-ой-ой-ой, яка ти. Ой-ой-ой, яка ти зла. Ой-ой-ой-ой. Оце ти така зла. <laughs> Ох, риб. Оп. Ох, і риб. Ти що такий злий? Га? Ото шнуробаси дубасять, ви бачили, га? <laughs> Ай, йолки-палки. Але щука, результат то є, все виходить, тільки поки що не крупно. Чекаємо, вже такий прохолодний вітерець, десь, напевно, поруч, вже дощ іде. Можливо, пройде дощик та щучка почне клювати. Головне потім звідси тільки виїхати. Отака вона доля рибалки. Спустився до дамби, затихла риба. Тепер хочу догребти у вершину проти вітру. Вже гребу, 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 гребу. І нічого не міняється, але нічого. Головне не здаватися. І ми свій трофей знайдемо. Багато покльовок було, реалізація хвостиків 6 чи 7. Всі не крупні. Вже обід.
Сподіваюся, що після обід я там десь її знайду. А якщо не знайду, то назад буде грести веселіше, по вітру, якщо він не розвернеться, звичайно. Клас! Друзі, ну що, гріб, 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 гріб і пригріб. У вершину я добрався, тільки став там на якір і пустився дощ. Дощ не дуже сильний, але такий доволі рясний. Тому сховався тут під деревами, зараз трошки перечекаю, можливо, пройде. А якщо ще хвилин 20 отакий він буде йти, то я сьогодні просто не зможу ніде виїхати, тому що польовками тут такі схили, підйоми, коротше кажучи, буду ночувати. Йошкін кот в автомобілі, блін! Ну! <laughs> Так, весела пригода починається. Ну, може, хоч рибка поклює. Рибка порадувала, десь під два десятки покльовок було, невеликі щучки. Штук 7, напевно, зловив усього. Ось ця приманка зайшла дуже гарно. Рибка пасивна, подаєш воблер, ну буквально їй у пащу, там, де вона стоїть, клює. Ніяк по-іншому і ні на які інші приманки не працювала. Цей воблер є у кількох кольорах у мене. Ні, тільки оцей кислотний сьогодні зробив поки що рибалку, побачимо, що буде далі. Ех, так, сьогодні доведеться ночувати мені десь тут. Знімаю алібі для дружини. Я не десь там, я тут, <laughs> на риболовлі. <laughs> Просто вже не виїду звідси. Ну, я це вже розумію.